Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Є у мене 2,5 години на вечірню рибалку, при тому, що я визначився з місцем, з дистанцією, загодував точку ловлі і щойно зробив перше закидання з насадкою. Дистанція метрів 55, стартового закорму я дав 7 годівничок, монтаж використовую інлайн, годівничка зараз 75-та пластикова, повідець я причепив сантиметрів 50 на глаз, діаметру 0,15, гачок десятка. Розпочав я з двох хробаків і підсадив одного опариша. По насадкам хробаки, опариші, кукуруза, плаваючі насадки. Зараз покажу прикормку і будемо чекати першого клювання. Ось така прикормка. Тут відсотків 80 вареного гороху, відсотків 10 запарена пшенична крупа і трошки я додав солодкого бісквіту від флагмана. Є рибка. Ось щойно штовхнули водичку. Трішки пуха поналіпало. Це у нас ось така, друзі, перша плоскірка. А рибка, до речі, відізвалась на трьох опаришів. Три рази я спробував на хробака з опаришем. Йдуть якісь підсмикуни, але просто риба стягує. Ну, звісно, до хробачків ми ще повернемось. Зараз ще раз спробую на три опариші. Непогано так штовхнули водичку. І штовхнули її, друзі, до речі, на початку восьмої.
Зараз подивлюсь, буде стояти 75-ка чи не буде. Звісно, друзі, ціль риболовлі сьогодні – це лящик. Хотілося б сьогодні впіймати його. Ну, побачимо. Можливо, пізніше і буде, хто його знає. Прикормка, в принципі, якраз на Василя. Місце нормальне. Ну і насадка також. Якщо він в даному місці є, то він обов'язково відізветься. Давай, давай. Ух, клювання яке. Ох, клювання яке. Це щось таке на плітку схоже. Непогано якусь. Б'ється так файно. Ху-ху-ху. Друзі. Я вам зараз її покажу. Опа! Оп-оп-оп-оп-оп. Ви подивіться на неї. Подивіться на цей розмір. Оце гарна плітка. Оце гарний батон. Розмір гарний, да, друзі? На 3 опарища.
75-ка наче стоїть, не підносить її. І рибка. Так файно водичку штовхнула, рибка щось погано відзивається, чесно сказати. Ну, поки що. Плоскірочка. Оп. І сьогодні хоч пуху не дуже багато. Був у мене виїзд сюди в понеділок чи в вівторок, я вже не пам'ятаю. Я поки, чесно сказати, загодувався, в мене просто не вистачило терпіння, друзі. Це закинув, годівничка достигла дна, там 30 секунд, витрусив, тягнув, три зупинки і по хвилині десь в кожному місці вириваєш цей мокрий пух наліпший. В той день якраз практично вітру не було, і воду щось не давали. І його просто дуже багато було. Я навіть не чіпляв повідця, тому що якби вона ще стояла, його, ну, я маю на увазі, вудка стояла би там хвилину, дві, три, то його би наліпало ще більше. Були в мене виїзди, але дуже багато дрібноти. Ще й погода, дощі. Ну, зараз хоч більш-менш нормальна погода стала, ну, але ненадовго.
Скільки зараз вже? Початок 9-ї. Клювання йдуть, але абсоси опариша я вже на кукурузу спробував. І на кукурузу з опаришем. Ну, з опаришем ще клювання є. Опариша тирять, кукуруза на місці. Білочка. Я думаю, що за клювання такі слабенькі. В принципі, вона, коли гарного розміру, то вона нормально смикає. А так буває перше клювання файне, а потім ледве-ледве проявляє себе на гачку. Пух даже на гачку. Відзивається, але потрошку. Прям як такової роздачі немає. Буває дріб'язок влітає, але я його одразу відпускаю. Так, ну де ж лящик? Я вже так і гороху туди нормально перекидав.
Мабуть, плоскірка. Так і є. Невеликого розміру. Мені <laughs> навіть соромно, друзі, чесно сказати, її в садок кидати. Да я і цю рибку також відпущу. Ціль рибалки був лящ, але ляща, на жаль, нема. Нічого, наступного разу поїду десь на лівий берег. Якісь хмари натягує. Опа. Якщо я не помиляюсь, можливо, це і підлящик, друзі. Ну, звісно, що там невеликий, але наче це він. Тільки в траву не йди.
Чи хто це? Та ні, друзі. Це рибець. <laughs> А бився, давав бій. Зараз покажу поближче. Ну, це не подуст, дивіться. Ну, хоча мозоль схожий, але це не він. Оп, вибач, вибач, друже, вибач. Давай. Ні-ні-ні, туди. Чомусь думав, підлящик взяв. Ну, на жаль, не він. А сонце вже сховалось за горизонтом. Рибалити нам з вами не дуже багато часу залишилося. Я в цих місцях і на ямах пробував, але, чесно сказати, ну, результат був гірший, ніж сьогодні. Ну, в даному місці глибина, ну, можливо, 6-7 метрів. А справа йде яма. Під носа трошки. Та воду туди-сюди штовхають.
Оно. Б'ється щось. Хух, синчик. Синець. Перший в цьому році. Не попадався він мені. З водички дали. Непогано так. Та куди ж ти пішла, ля? Плоскірочка.
Наче темніше, розмір рибки не збільшується. Ну, така непоганого розміру. Заїла так жадібно. А ну, відкрий. Тараночна рибка. Водичку скинули. На хробачка щось сьогодні взагалі погано відзивалась. Саме нормально там три опариші. На кукурузу нічого. На пінопластик я не спробував. Можливо, і даремно. Та треба брати другу вудку. І знову, мабуть, плоскірка. А ні, білочка. Ось така. Збрехав синець. <laughs> <clears throat> Ось така, друзі, в мене вийшла вечірня риболовля. В прилові плітки, плоскірки, рибець, синець, білоочки. Ціль був лящ, ну, на жаль, цього вечора ляща в нас в прилові не було. Ну нічого, ще буде. Вся рибка була сьогодні відпущена, звісно, дуже багато дрібноти було, але й була така непогана рибка на таранку, що можна було й забрати, але я вирішив всю повідпускати. Все, я почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.